Як зародилося життя на планеті? Що було спочатку, яйце чи курка? Одвічне питання. Не одне покоління людей дискутує про першопричину всього, що існує на Землі. Ми живемо на унікальній планеті Земля та оточені райськими умовами для життя людини. У світі все взаємозалежне, гармонійне і підпорядковується законам Всесвіту. Відповіді на ці питання дасть нам один із основоположних законів науки та всього Всесвіту – закон причини і наслідку. Він говорить про те, що причина завжди більша за наслідок. Цей закон, як і всі закони, працює незалежно від того, чи знаємо ми про нього чи ні. Він працюватиме у будь-якому разі, за нас чи проти нас, і не може бути інакше. То що було спочатку і звідки з'явився Всесвіт? За законом причини і наслідку, те, що створило Всесвіт, має бути більшим і могутнішим за нього. Звернімося до Святого Письма. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. На перших сторінках Біблії сказано, що Бог створив небо, землю та все, що на ній. Бог створив світ Словом. У цьому ми бачимо, як спрацьовує закон причини та наслідку. Причина всього живого на землі – це Бог.